Дорогі брати і сестри, сьогодні ми зібрались разом, щоб піднести спільну молитву за нашу рідну землю Україну. Це особливий час, коли церкви по всьому світу єднаються в проханнях до Господа за мир, справедливість і благословення для нашого народу. Матвій пише в 18 розділі 20 віршем: «Ми віримо, що сила молитви здатна змінювати долю країн і народів, бо сказано в Писанні: бо де двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, там я серед них». Нехай сьогодні наша молитва стане єдиним голосом до неба, голосом віри, надії та любові. Ми просимо Бога зцілити нашу землю, благословити воїнів, тішити тих, хто страждає, та дати Україні світле майбутнє.
До Тебе, Господь, у молитві йдемо і в Тебе розради шукаєм. Могутній, сильний, зупиниш Ти зло і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю країну, підтримай в тяжку годину. В покорі сердець, Боже, ми стоїмо і вірим в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю країну, підтримай в тяжку годину.
Від зору Твого не захований світ, ти знаєш думки всі людини, теплом милосердя свого нас зігрій, згадай про народ України. О, Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.